Чи можна зобов'язати ТЦК внести достовірну інформацію до реєстру Оберіг? Відповіді юриста, відповідно до судової практики, відповідно практичних прикладів та відповідно до норм закону. Розберемо, по-перше, практичні приклади, коли чоловіків раніше було визнано непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, та оновивши свої дані, вони дізналися, що вони вже придатні до військової служби, чи обмежено придатні до військової служби, чи взагалі перебувають у розшуку за ТЦК, чи неповна інформація, вам необхідно з'явитися до ТЦК для уточнення даних. У таких випадках чоловіки звертаються до ТЦК, щоб оновити свої дані, щоб внести відповідну інформацію до реєстру Оберіг. Але ТЦК їм каже, ваші документи не дійсні, тому що це було один рік назад, 2, 3, 4, 5. Вам необхідно пройти повторно військово-лікарську комісію з метою визначення придатності до військової служби, та якщо ви будете визнані непридатним до військової служби, тоді ТЦК зазначену інформацію внесе. Але необхідно враховувати той факт, що наразі проходження ВЛК дещо ускладнилося, чим було раніше. По-перше, це районне ВЛК, після того направляють на обласне ВЛК для підтвердження, після того відправляють на регіональне ВЛК для підтвердження. Тобто ви проходите три стадії підтвердження документів щодо непридатності до військової служби. Відповідно, наразі військово-лікарські комісії вони діють краще, ми пропишемо, що людина придатна чи придатна з обмеженням. Але якщо ми пропишемо, що непридатне, нас будуть перепровіряти, нас запідозрять у чомусь якось, тому краще прописати придатний чи придатний з обмеженням. Тому категорії чоловіків, яких раніше було визнано непридатним, підтвердити заново свій діагноз буде досить і досить проблематично. Але можливо, необхідно це враховувати. Повторний переогляд він не передбачений, тому що раніше, якщо ви проходили ВЛК, вас визнали непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, повторна ВЛК тільки за вашою письмовою згодою. Тому, в принципі, можливо відмовитись від проходження повторної ВЛК, але ТЦК вам зазначену інформацію в реєстр добровільно не внесе. Що необхідно зробити? По-перше, необхідно підготувати письмово обґрунтовану заяву щодо внесення відомостей до реєстру військовозобов'язаних резервістів. Щодо внесення інформації, долучити військово-облікові документи. Це військово-обліковий документ тимчасового посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток. Також бажано довідку ВЛК за наявності. Необхідно належним чином звернутися до ТЦК, можливо, письмово зареєструвати в канцелярії ваше звернення, також можливо відправити Укрпоштою цінний лист з описом вкладення.
Після того чекати офіційну відповідь від ТЦК. Як правило, вони керуються законом України про звернення громадян та можуть розглядати вашу заяву протягом 30 днів з можливістю продовження строку розгляду. Після того ви отримаєте письмову відповідь щодо внесення чи не внесення даних. Якщо ТЦК добровільно вносить зазначену інформацію, що являє собою дуже рідкісне явище. По-друге, ви отримаєте письмову відмову, що вони відмовляються вносити інформацію відповідно до того, що вам пропонується повторно пройти військово-лікарську комісію. Що можливо робити далі? Якщо ви впевнені у своїх документах, у своїх діагнозах, ви можете пройти повторно ВЛК, але тільки за вашою письмовою згодою, чи звернутися до суду, підготувати позов до окружного адміністративного суду щодо визнання бездіяльності та зобов'язання вчинити певні дії ТЦК, а саме розглянути вашу заяву та внести відповідну інформацію до реєстру. Суд розглядає позов та приймає рішення. Як правило, відповідно до судової практики, якщо ви зробите все належним чином, письмово звернетесь до ТЦК щодо внесення даних до оберігу, долучити всі необхідні документи. Також бажано перевірити достовірність даних ваших документів. Це можливо шляхом запиту адвокатського зробити чи шляхом подання заяви до ТЦК з метою підтвердження достовірності документів, що вони дійсно в ТЦК зареєстровані та ви дійсно проходили ВЛК. Документи справжні, печатки справжні, підписи воєнкома чи начальника ТЦК справжні. Після судового розгляду, якщо ви зробили все належним чином, суд, як правило, ухвалює рішення про визнання незаконної бездіяльності щодо нерозгляду заяви щодо внесення даних до реєстру військовозобов'язаних та зобов'язує ТЦК належним чином глянути вашу заяву та внести інформацію до відповідного реєстру. Таким чином, ви можете відстояти свої права відповідно до норм закону. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Пишіть свої питання у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій бездіяльності ТЦК, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Поставте лайк, зробіть репост, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякуємо вам.